Radio UA Chicago.
Дійсно, почнемо з того, що якщо почнемо з неї, з Тайри. Вчинки Тайри у Сполучених Штатах оголошували як трейлер до гостросюжетного фільму. Кому присвятила нагороду українка, зараз ми вам розкажемо.
Американську нагороду «Відважні жінки» українка Юлія Паєвська на позитивний “Тайра” присвятила усім українкам, які воюють і волонтерять на фронті і в тилу. Напередодні вона отримала в Білому домі статуетку за особисту надзвичайну мужність.
Спеціальною нагородою за відважність Державний департамент Сполучених Штатів нагороджує жінок з усього світу уже в 17-те. Цьогоріч номінанток уперше запросили до резиденції президента Сполучених Штатів Білого дому. Українка Юлія Паєвська стала першою з наших співвітчизників, яка отримала цю високу нагороду із рук державного секретаря та першої леді Сполучених Штатів.
На сцені 11 жінок, кожна з яких хоробра по-своєму. Афганка Закіра таємно закінчила школу, коли країна вперше була під владою Талібану. Болор – перша в Монголії пані бригадний генерал. Хтось присвятив себе боротьбі за права і свободи людини, хтось власним прикладом вказує шлях іншим. Коли ви прагнете справедливості, висловлюєте свою думку та прагнете миру, ви надихаєте інших знайти у собі мужність і піднятися на той самий заклик. Кожній маленькій дівчинці, яка будь-коли задавалася питанням, чи можу я сама? Один голос, одна дівчинка виправити те, що зламалося. Нехай жінки, яких ми сьогодні вшановуємо, будуть відповіддю. Однозначно так, каже перша леді.
Коли оголошують нашу Юлію Паєвську, коли оголошували її в Білому домі, представлення звучить як трейлер гостросюжетного фільму. Таємно документувала звірства, які чинили російські війська під час облоги Маріуполя 2022 року. Передала одну карту пам'яті агенції Associated Press у тампоні, іншу була змушена знищити власними зубами, перш ніж росіяни схопили її і піддали тортурам, щоб здобути інформацію, звучить на церемонії.
Це лише вершечок правди про те, що довелося пережити Тайрі, відважній парамедичці і волонтерці. Торік у березні вона потрапила в російський полон, де провела 3 місяці. Все мені підказувало, що я взагалі жити не буду, але чомусь я вірила. Я не знаю чому. Можливо, я відчула цю підтримку, каже вона.
Тайра на виході з Білого дому каже, що почувається живою, але не щасливою, бо вчора загинув Да Вінчі. Вчора ми поховали Яру, вчора загинуло багато хлопців і дівчат. Це все триває і триває, і моє серце просто розривається на шматки, каже Тайра.
Ще одна номінантка – польська журналістка Б'янка Залевська, яка під вишуканим вбранням носить шрами, що залишилися після поранення на Луганщині. 2014 року її знімальна група потрапила під російський вогонь. Залевська висвітлює війну й тепер. За цей час вивчила українську. Від 2014 року я кричала у своїх сюжетах, що війна в Україні, вона справжня, не якась там домашня, справжня небезпечна війна. І тоді мені здавалося, що ніхто мене не чув. І зараз, коли, на жаль, так багато крові пролилося, весь світ зрозумів, що це справжня війна, каже вона.
І Полька Залевська, і українка Паєвська своє визнання присвячують посестрам. Дівчата, це ваша нагорода, однозначно ваша. Всі, хто на фронті, хто волонтерить, плете сітки, варить їжу, військові, цивільні, це все для вас, зазначила Тайра. І нагадаємо, що вчора у нас був етер, де ми дискутували за 8 березня, варто чи не варто святкувати цей день, якщо не варто, то коли, які альтернативи. Це відео ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі або також на Facebook-сторінці, це доступне. Будь ласка, залишіть свої коментарі. А ми переходимо зараз до новин місцевих, до новин Чикаго.
Так, всі знають вже, хто не знає, у суботу відбудеться таке дійство у Чикаго, а саме День Святого Патрика в Чикаго 23-го року. Як спостерігати за фарбуванням річки в цьому місті? У суботу, 11 березня, Чикаго готується до святкування Дня Святого Патріка. Знову свято розпочнеться з півстолітньої традиції фарбування річки Чикаго. Як я можу спостерігати за фарбуванням річки Чикаго? Ось таким я задаюсь питанням і відразу ж даю відповідь. Річка Чикаго буде пофарбована в зелений колір у 10 ранку в суботу, 11 березня, безпосередньо перед парадом до Дня Святого Патріка. Найкраще спостерігати за фарбуванням річки вздовж набережної Чикаго та на мостах між Стейтом і Колумбусом. Але не забудьте прийти туди раніше, оскільки яскравий зелений колір зберігається лише кілька годин. Який маршрут параду до Дня Святого Патрика в Чикаго? Теж задаю собі питанням і відразу відповідаю. Парад розпочнеться в районах Бальбо та Колумбус і пройде на північ Колумбус Драйв до Монро. Оглядовий трибун буде розташований перед Букінгемським фонтаном. Що я можу очікувати побачити на параді? Теж задався питанням. На ірландському святкуванні будуть виступати волинщики, ірландські степ-танцюристи, танці, маршируючі оркестри, маршируючі політики, королева параду до Дня Святого Патріка і багато-багато всього іншого.
Дійсно, День Святого Патріка вже не за горами, після завтра, правильно, сьогодні четвер, в суботу, вже післязавтра, тому можете спланувати свої вихідні.
В суботу, так.
Обов'язково для тих, хто лише приїхав до Чикаго, до Америки, обов'язково рекомендую відвідати цей захід, тому що дійсно щось вражаюче, щось незвичне, і день, коли все Чикаго зупиняється, і кожен з нас перетвориться на ірландця. А якщо доповнювати першу новину про нагородження Тайри, знаємо, що зараз в Вашингтоні перебуває делегація з міста Чикаго, перебувають наші волонтерські організації, представники наших волонтерських організацій і активісти. Поїхали вони з вимогами, щоб не допускати росіян, взагалі не надавати їм притулку, не надавати їм біженства, не допомагати їм в Сполучених Штатах. Це другорядне, але також вимога. А перше і основне – це підтримувати Україну, надати нам озброєння, щоб ми себе захистили. І як саме відбувається ця зустріч, ми вам повідомимо, тому що будемо мати гостей в нашій студії буквально на днях, які з перших вуст розкажуть, чим завершилось це турне.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.